Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. П'ятий експрезидент Петро Порошенко ледь не лізе зі шкіри, аби стати однією з провідних особистостей в Україні. Однак нещодавно Олексійовичу завдали удару нижче пояса. В мережах навіть пишуть, що він неабияк образився. Раніше видання «Українська правда» представило рейтинг ста відомих українських діячів, які своєю діяльністю наближають перемогу країни у війні з Росією, проте Петра Порошенка туди не додали. А всім відомо, як Олексійович та його представники робили все, що тільки можна, ходили в камуфляжах, надсилали різну допомогу на фронт. Однак є момент, все це робилось заради того, аби набивати собі ціну та не випасти з інфопростору. Насправді виглядає комічно, тому що один олігарх, Томаш Фіал, не включив іншого олігарха Петра Порошенка до лідерів. Фіала включив до списку лише тих, кого він фінансує та які йому найближчі. При цьому УП називає себе незалежним джерелом, проте до списку не потрапив ні лідер Є С, ні мер Києва Віталій Кличко. Зате там є мер Львова Садовий і волонтер Сергій Притула. А лідер єдиної в країні опозиційної партії Є С, яка за опитуваннями проходить до В Р У, компанії якого витратили понад три мільярди гривень на допомогу Зе Ес У, на думку УП, не зробив внеску у перемогу і розбудову державності. Попри все, ця ситуація показує, що Порошенко піарився на війні, що йому не зіграло на руку, а до списку лідерів потрапили справді гідні люди, які змогли взяти на себе відповідальність, які робили більш, ніж навіть вони самі від себе очікували, допомагали нашій країні вистояти в найважливішій історичній битві за право бути, бо для лідерства не важливі посади, статус чи гроші. Війна – це час, коли потрібно брати на себе відповідальність та перемагати, а не чекати певної вигоди від власних дій, як це робили порохоботи. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.